Привіт всім! Вечір на вулиці, 8 година, а я буду собі робити какао. Какао я полюбляю. Ой, як пахне. І часто какао п'ю. Я думаю, що багато тепер людей забули про какао. Тепер п'ють каву. Без кави не можна ранком пробудитися. Ну так, я сужу по собі. Ранком встаю і кави мушу випити. Не раз я собі думала, може, то привичка, але ні, я поп'ю кави ранком і зразу відчуваюся така енергійна. А от за какао не забуваю. Не раз на протязі дня от сижу, сижу і думаю: ой, зараз я вип'ю какао. І от вип'ю горнятко гарячої какао, бо я люблю гаряче. Гаряче кофе пити і гаряче какао. І зразу організм розігрівається, і таке, та якби енергія прибавляється, і настрій, то точно. Я люблю какао випити сама, посидіти в спокої, тобто на одиночку. Переважно какао я люблю випити от таку холодну пору зимою. Вважаю, що пити какао дуже добре. Але пахне, як пахне какао, воно у мене таке темне, а запах, ну, тут добре, я не знаю, тут добре какао. От така пачечка, ні, я вже не маю, я висипала, напевно, там 250 грам, ціна 5 євро. 5 євро, 5,50, десь так. Таке шоколадне. Так що не забувайте, глядачі, пити какао, бо то є теж добре, що має якісь вітаміни, має свої мінерали, ну і так далі. Так що зараз буду пити какао. Таке горнятко, напевно, тут 250 грам. Беру ложку какао. От тут десь є 20 грам. Ну, роблю таке какао добре, щоб воно було смачне, а не одне молоко. Так? А от цукру не буду багато давати. Ложечкою вистачить з мене. Так. Розмішаю. Так. Як пахне. Може, 250 мілілітрів, може більше. Вливаю, як кажуть, в ринку і доводжу до кипіння. У мене какао. А зараз таким трохи гарячим молоком помаленьку розведу.
Так, щоб грудочок не було. Ну, вже воно загрілося. От попробуйте випити гаряче какао і почуєте зразу, як організм зразу розігрівається. Значить, підвищується енергія. Так. Так. Добре перемішую. Бо якщо холодним молоком або таким ледь теплим будете розводити, то будуть грудочки. А таким трошки гарячішим воно гарно розведеться. Так. Тут грудочок не буде. А, що забула? Дроб'язку солі. Зразу покращиться смак. Щіпочку солі додають навіть до кави. Попробуйте коли-небудь. Зразу інакший смак. Я гарно розвела, зараз вам покажу. Бачите, як файно розійшлося какао. От. Не холодним молоком, а тільки таким гарячим, не кип'ятком. Ото маю трошечки солі, але я всю не буду сипати, отак чуть-чуть. Все. Вистачить. Пахне шоколадою. Попробувати на язик. Повтікає. Яке добре. Ще можна додати трошки кориці, але то вже на любителя. Хочу таке натуральне випити. Все відставляю. Так. Так, а пахне. А смак такий, знаєте, не молока, не води, а какао. Шановні глядачі, в такі холодні дні, зимову пору, не забувайте про какао. Зігріє вас, додасть енергії і настрою. Тоді до зустрічі!